Так, дівчата, в набори зі значною знижкою додала тільки 4 набори, в яких знаходяться бавовняна стрічка 38,2 ярда, залишки шовкової зі стразиками чорним краєм від 3 ярдів, оксамит заколочки 2, 2 стразових декорчика, декора, не люблю уменьшительно-ласкательные суфікси, російською мовою перепрошую, стрічка 38 мм антична троянда і 25 така сама. Всього 4 набори, поставили їх в промонабори на сайті, тому завітайте, 4 штучки для вас.